Привіт, друзі! Хочу показати вам гібридну форму винограду кишмиш Велес. Всі від його щось відмовляються, але я посадив 3 роки назад, і це моє перше плодоношення. І хочу вам сказати, що 2 дні тому назад сутки лив дощ у нас. І на даний момент ні єдина ягідка не тріснула. Тож не знаю, чи клімат тут підходить йому, чи земля, але є що є. Тому я вирішив його оставляти. Грона в цьому році не дуже великі. Ось вже починає потроху окрашуватися, тому що був пошкоджений весняними заморозками. Повідбивав вторичних бруняк, і це, як ви бачите, такий врожай. Далі за Велесом знаходиться гібридна форма Ланцелот. Ну, він ще до достигання ще йому довго, але ягідка вже почала розм'якшатись, пом'якшуватися. За Ланцелотом невідома мені форма. Я вже трошки напутався з цим виноградом. Почав окрашуватися, буде розового кольору. Так що, друзі, хто знає, яка форма, підкажіть, будь ласка. Грона великі. Ось вже розовіти почав, але не знаю, як він називається. Ну, якщо дозріє, то скуштуємо, може, по вкусу определим.
Далі гібридна форма Лівія. Теж була дуже сильно пошкоджена морозом. Це ж, що ви бачите, це вдалося виростити в цьому році. Далі гібридна форма. Я спочатку думав, що мені його подарували, думав, Прима Україна. Але оказалося, що це Прима, але не Україна. Просто назва Прима. В інтернеті багато дивився, але мало про неї що пишуть. Так що буду далі спостерігати. Якщо не сподобається, то будемо чи прививати на другий рік, або викорчовувати. Далі гібридна форма Ізюминка. Це перше сигнальне плодоношення на другорічному кущі. Кущу тільки другий рік. Але тут маленьке горе, цей кущ хватанув мілдю. Побризкав позавчора монофосфатом калія 80 грамів на 10 літрів води. Ну, бачу, поприпікала трохи. Сподіваюся, побореться ця болячка. На цьому буду своє коротеньке відео закінчувати. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.